Ото в неї, бо вона там і це.
Добрий день.
Ваш добрий, ваш витяг оригінал. Мені отут ще раз оставте подпись, щоб в мене був оригінал. І все. Те, що вчора фотографували, точно нічого не представлено, не дописано.
Угу.
Будь ласка, підпис. Удобно?
Да.
Підпис. Все, я сьогодні робила такий факт. І тут велика носить. Все.
Можна вас ще спросити? Оце якщо зараз на суд я буду заявляти, в мене суд ж потреба буде оці дві заяви.
Копії треба. Діла, по якому ви приїжджали.
Да.
Е, в вчора хто вам таке казав?
Ми вже це все общалися, балакали.
Вона запит офіціальний писала, ви дасте відповідь чи ні?
Вами я пояснюю, що
Ви хочете, я, я розумію, що ви хочете виділити її одну, приїжджати десять чоловік і...
Так, давайте так. У мене сьогодні неприйомний день.
Да, да.
Е, Заявник не ви, я спілкуюсь з Наталією Сергіївною. Покиньте, будь ласка, приміщення, не заважайте.
Так, так. А ви не на прийомному дні працюєте, а на зарплаті.
У мене є прийом громадян у відведений час.
Понимаєте? І приймайте, да, приймайте громадян тільки коли тоді вони звертаються, коли в громадян є время, а не у вас.
Я в принципі не можу її вам подавати, це по закону захист заборонено, про захист персональних даних.
Які персональні дані?
Для внутрішньої направлення документів.
Персональні дані стосуються її. Її персональні дані, не ваші.
Там уже поза те, якщо витребує суд, то це тоді.
Які, що ви, а вона прав не має. Ви приїжджаєте десять чоловік і...
Будь ласка, ви е, вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Та нічого не вийду я ніякого з кабінету.
Можна тут тебе
Можете не той.
Ні. Це порушення законодавства.
Яке законодавство? Ви його знаєте, почитайте статтю дев'ятнадцять Конституції.
Виходьте, будь ласка, ви не заявник, не маєте відношення до справи.
Де, який нормативно-правовий акт, на який ви посилаєтесь, назвіть.
Виходьте. Виходьте.
Назвіть, чого ви не даєте нам ніяких підстави, на яких ви приїжджаєте.
Виходьте.
Це вже три рази приїжджали.
Я надавала всі, ви не заявник, я надавала підстави.
Три рази приїжджали. Да.
Забирайте їх.
Я, оця людина мені довіряє. Вона прийшла в місті зі мною.
Добре.
Я з нею.
Підстави вам я повідомляла, надавала всі відповідні документи.
Які підстави?
Ви не заявник. Я спілкуватимуся з тим, на кого написана скарга або надавала.
У вас не вийде це. Ви, я, я знаю, що ваш метод, що виділить одну людину і зібратися толпою, і їх, по цю людину потім жувати з усіх сторон і примушувати робити те, що вам хочеться.
Ні.
Ну це не той випадок. Вона состоїть член громадської організації. Ця громадська організація буде захищати кожного свого члена, навіть не члена, а просто любого, любого громадянина. Розумієте?
То ходить не.
Ви не надали відповідь на її звернення офіційне.
Ой, ти що зробила? Стій, надо шапку вдівай. Ой.
Приїжджаєте, коли вам здумається. Підстав не називаєте. Вчора приїжджали, не назвали ніяких підстав. Тому що я там, мене не стосується. Все воно стосується нашої громади, ваша діяльність.
Добрий день.
Тому що е, там, там, де ваша...
Доброго дня.
Те...
Дітей повідомляємо, що е, особа не встановлена, перешкоджає
Яка не встановлена особа? Нате ось документи мої.
роботу. Виходьте, будь ласка, є прийомний день.
Та нікуди я не буду виходити. Ви знаходитесь не в себе вдома, а, а знаходитесь в Сахновщинській селищній раді, яка є е, також власністю громади.
Е, Селище Сахновщина, вулиця Сергія Шмідта, будинок десять. Шмідта, десять.
Надайте підстави, на яких ви тероризуєте сім'ю загиблого воїна, багатодітну сім'ю.
Да, зараз.
Ось ви приїжджали вчора, акт писали. Оригінал не дали на руки. Ми зараз змушені були їхати машиною і наймати, купляти топливо.
Да, да, Здійснювати професійну діяльність.
Яку професійну діяльність? Ви ще про наклеп зараз получите заяву. Я тут заходжу на законних основаннях. Тому що ця селищна рада є власністю громади. Ви знаходитесь на її території. Приїжджаєте, тероризуєте родину, родину загиблого воїна, добровольця.
Як відомо чоловік він висловився.
І вже тричі приїжджаєте і тероризуєте безпідставно. Я прошу вас додати документи, які підтверджують ваші незаконні дії. Або, може, законні, може ви доведете, що вони законні. Поки я не бачу підстав.
Нельзя снимать шаг.
Річкасій Наталія Володимирівна.